Вони вправно та швидко спрямовують кожен свій удар на суперника. Тут найголовніше – точність та витримка. Для спортсменів боксерського клубу «Аккерман» подібні змагання – чудова можливість продемонструвати свої вміння на рингу. Тридиційно щороку в останні дні грудня у клубі проходять змагання з боксу пам'яті Анатолія Діденка, багаторазового переможця міжнародних турнірів, кандидата у майстри спорту, якого у 2006 році вбили озброєні злочинці. Фан-зона приміщення клубу була заповнена вщерть. Родичі, знайомі та спортсмени уважно пильнували за кожним боєм. За суддівським столом і організатори турніру Олександр Богатирський, Олег Артеменко, Анатолій та Василь Ломаченко. Після кожного бою президент боксерського клубу нагородив кожного учасника почесними дипломами та медалями.
В этом бою первое место одержал Кривцов Евгений.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.